Всім привіт! Це вже тридцять четвертий випуск новин, які виходять кожного тижня і які створені тільки для того, щоб розповісти вам все, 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 все цікаве, що трапилось цього тижня. Новин небагато, але у мене є додатковий контент. Поїхали! У Діснея було купа проблем в останні роки. Стало ще веселіше. першого січня компанія втратила ексклюзивне право власності на Мікі Мауса. Сталося це через законодавство, а саме через трансформацію коротесенького мультфільму Steamboat Willie у загальнодоступну власність. І ось першого січня знайшлися творці, які тільки цього і чекали. А саме було анонсовано гру Infestation вісімдесят вісім та фільм Пастка Мікі Мауса. Обидва проекти майже однакові за людьми: бігає маньяк, робот, монстр, який вдягнений у маску Мікі Мауса. І звичайно, звичайно, ви ж не подумали ніяк інакше, правильно? Обидва проекти були створені, зафільмовані та змонтовані саме за перший день січня, бо до цього вони не мали права робити щось схоже. Так, це ж не порушення закону було б. Окрім цього, була анонсована стрічка у жанрі комедійний слешер-горор під назвою Steamboat Willie, де маньяк буде вбивати людей на туристичному судні. Режисером тут назначений Стівен Ламорт, який відповідав раніше за жахастик «Злий» про Грінча та Різдво. Зазначу, що через самі такі обставини пару років тому Вінні Пух також потрапив у загальнодоступний список інтелектуальної власності, а вже через пару років туди ж потрапить і Супермен з Гобітом. Починаються веселі часи для великих компаній у США, де їх маскоти можуть законно використовуватися у порно, контенті для дорослих, хентай та іншому чомусь чорненькому. Також дві тисячі двадцять третій рік міг стати останнім у кар'єрі легендарного Джона Уільямса, композитора Джона Уільямса. Раніше він заявляв, що «Індіана Джонс п'ять» буде його остання робота для кіно. Так він говорив. Але що змінилося? Можливо, можливо. Він подивився фінальну версію цього прекрасного фільму, можливо, знайшов новий цікавий проект, а можливо, просто дідусь дуже звик до грошей. Ну, або все одразу. Пряма мова. Якщо з'явиться особисто мені цікавий фільм із зручним для мене графіком, то я не став би нічого виключати. Немає нічого неможливого. Нас стримують лише власні обмеження. Або, простіше кажучи, я волію мислити відкрито. Тож очікуємо нових робот легендарного композитора у блокбастерах. Там, до речі, скоро виходять нові «Зоряні війни», тож я впевнений, що він буде композитором саме у них. Тут я хотів би подякувати всім людям, які задонатили у грудні, а також людям, які підтримують мене як автора в усей цей час. Ви зараз можете побачити всіх цих янголів небесних на екрані. Особливо подяка йде до Ярослава Левченко, Звероїда, Павла М. та Миколі. Дякую вам величезне, хлопці. І дякую всім, хто допомагає у цей складний час.
Продовжуємо. Можливо, ви не знали, а можливо і знали, але цього року руські перевипустили свого Івана Васильєвича, який змінює професію. І цей би висер був би не цікавий мені, але виявилось, що там з'явився Квентін Тарантіно. І тут стало одночасно три можливих варіанти. Він сам знявся у фільмі, вони купили права на його зовнішність та використовували у фільмі як діпфейк, і вони нічого не купували, просто спіздили, як роблять завжди. І навіть не знаю, яка відповідь тут правильна, дуже-дуже схожа на перший або другий варіант. Одначе, з урахуванням аномальної любові Тарантіно до Рашки, можливо все, навіть те, що він там знявся, бо його ім'я навіть було вказано у титрах. Думаю, що скоро все стане на свої місця. І вибачаюся, що засунув це лайно в наш інфопростір. Ну і також тут Мішель Файфер заявила і, напевно, згадала, що свого часу після успіху «Бетмен два» вона хотіла дуже зняти окремий спін-офф про жінку-кішку, свою персонажку, в якій би були вайби серіалу The Boys. Здивовані? Пряма мова. Бьортон хотів зняти чорно-біле кіно з бюджетом десь у вісімнадцять мільйонів доларів в дусі мюзикла «Люди-кішки», як Селена непомітно живе у маленькому містечку. Я ж хотіла, щоб вона переїхала до такої готемської версії Лос-Анджелеса, де всім заправляє трійця супергероїв-засранців. Це були пацани задовго до пацанів, але Тім швидко втомився читати мій сценарій. Ось такі цікаві історії з давнини. Чекаю тепер і на її сольний фільм «Оси до подій Квантоманії», де покажуть, як вона живе з Кангом та Модоком у стилістиці сіткома «Два з половиною чоловіка». Режисер Джона Уіка Чад Стахельський хоче зняти купу фільмів. Тут і «Привід Тусими», і новий Джон Уік, хоча він і не каже, що хоче його зняти, але ми всі знаємо, що це буде, та новий Горянин. Але він зацікавлений і у ще одній далекій, далекій галактиці та може знайти для цього проєкту свій час. Пряма мова. Я серед фанатів Всесвіту Зоряних війн. Перший фільм просто змінив моє життя. Сподіваюся, у Дісней слухають, що я зараз кажу і на що натякаю. Сам не проти перевірити цей всесвіт на міцність. Ну і якщо хтось питає мене, то я дуже радий за такі слова, тому що все ж таки красива хореографія боїв померла десь після виходу епізоду три, а ця людина собаку з'їла, хоч і не кореєць, на показу рукопашних боїв та боїв з використанням холодної зброї. Так, ще був крутий сегмент у епізоді вісім, але все ж таки краще забути епізод вісім. Ну і коротесенько хочу сказати, що з'явилися перші чутки, що четвертий сезон «Хлопаків» вийде на Amazon Prime тринадцятого червня. Ця інформація виглядає досить реалістично з урахуванням виходу трейлеру та слоту, де можна випустити цей самий проєкт, а саме травень-липень цього року.
Кульгаві коні продовжені на п'ятий сезон і будуть і надалі радувати нас на Apple ті ві плюс прем'єра четвертого сезону у кінці цього року. Наполеон вийде у цифровий прокат вже наступного тижня, тож зможете подивитися цю чудову сатиристичну комедію вдома. Чи буде це міфічна режисерська версія, про яку кажуть деякі блогери, або загальна театральна, інформації поки що немає. Знайти ви зможете цей фільм на Apple ті ві плюс. Стало відомо, що фільм Return to Silent Hill або Повернення до Silent Hill знаходиться на стадії поствиробництва. Картина описується як нова адаптація гри Silent Hill два, у якої навесні, до речі, виходить і ремейк. Ну, це так, до слова. Громовержці втратили актора Стівена Юна, який за чутками грав Часового. Це мега-імба персонаж Марвелу, у якого є друга особистість у голові, який може знищити весь світ. Офіційно через складність графіків фільмування акторів, неофіційно через зміну сценарію і, можливо, викреслення цього персонажа з фільму. Було б дійсно чудово, бо ем сі ю не готове до цього монстра. Джек Блек приєднався до Джейсона Момоа і зіграє в екранізації адаптації гри Майнкрафт. Блек буде грати персонажа Стіва. Деталі сюжету обіцяю розповісти о першій половині цього року. І також за чутками до касту приєднався Аарон Пол. А тепер про Відьмака, біднесенького Відьмака. Четвертий сезон від Netflix за чутками будуть починати фільмувати у березні і закінчать фільмувати у жовтні. Ліам Гемсворт замінить Генрі Кевіла, тож ви будете насолоджуватися ще й сильним акторським виступом молодшого Гемсворта. Сама ж прем'єра поки призначена на середину або на другу частину наступного року. Але у дві тисячі двадцять четвертому році нам подарують такий серіал про Відьмака, саме про банду щурів з Цирі та Дольфом Лундгреном. Ну що, кожного року знущатися з цього всесвіту, так знущатися. Саме, напевно, так думає Netflix. Ну а відомий письменник Джордж Мартін натякнув, що ейч бі о має купу сюрпризів і здивує всіх обсягами контенту щодо всесвіту пісні Льоду та полум'я. Так він заявив, що зараз на стадії концепції та внутрішнього пітчингу знаходяться одразу два анімаційні проєкти. З ними він впевнений, все буде добре і вони таки вийдуть. А ось два інших, ну, вони померли і ніколи вже не вийдуть. Одним з анімаційних проєктів за чутками стане спін-офф чорношкірого персонажа Корліоса Валаріуса у серіалі «Дім дракона», якого зіграв Стів Тусен. Найголовнішою темою тижня я відзначив пост Мікі Рурка, який допомагає з першого дня війни нашій країні. І це не пусті слова, фінансово та інформаційно. Цього разу відомий актор записав відео, де закликав людей на збор грошей у розмірі одного мільйона долара для е, осіб, які втратили житло у Херсонській області через русню. І я відзначив саме не розмір допомоги, а що це один з тих небагатьох акторів, які й досі акцентують увагу на проблемі війни в Україні у світі.
Дякую, Мікі, дійсно дякую. Ну і так як рік підійшов до свого офіційного завершення, давайте поговоримо про головних щасливчиків цього року з погляду на касові успіхи. Так, давайте спочатку розглянемо топ десять фільмів у США, а потім перейдемо до світового загального бокс-офісу. У США десятка виглядає наступне. Десяте місце – концертний фільм Тейлор Свіфт. Він зібрав сто сімдесят дев'ять мільйонів доларів. Далі «Звук свободи» і його сто вісімдесят чотири мільйона доларів. На восьмому місці Джон Уік чотири, сто вісімдесят сім мільйонів доларів. Сьоме ж місце – Людина-мураха та Оса Квантоманія. Цей недошедевр зібрав двісті чотирнадцять мільйонів доларів. Русаленька плаває на шостому місці, вона заробила двісті дев'яносто вісім мільйонів доларів. П'яте місце і триста двадцять шість мільйонів доларів зайняв Оппенгеймер. Вартові галактики три четверті з трьохстами п'ятдесятью восьми мільйонами доларів. Людина-павук крізь всесвіт бронзовий, маючи триста вісімдесят один мільйон доларів. п'ятсот сімдесят п'ять мільйонів доларів заробили брати Маріо. Ось такий успіх анімаційних проєктів цього року. Ну а лідером стала Барбі. Вона зуміла зібрати шістсот тридцять шість мільйонів доларів. Вітаю всі ці фільми, багато тут не шлаку, але що поробиш. Дійсно вітаю всі ці фільми. Дуже приємно, що на багато з них є огляди на цьому каналі. І неприємно, що багато тут і шлаку. Але що ж поробиш, смаки у всіх різні. Ну а що ж до світу, тут трохи цікавіше і не так крінжово, на мій особистий погляд. Десяте місце Людина-мураха Квантоманія, чотириста сімдесят шість мільйонів доларів. Забудьте, будь ласка, що я сказав, що тут нема крінжа, тут він теж є, на жаль. Дев'яте місце Стихії. Дуже радий за мультфільм, який мав жахливий дебют, але відмінну витривалість, у нього чотириста дев'яносто шість мільйонів доларів. Місія неможлива та її п'ятсот шістдесят сім мільйонів доларів на восьмому місці. Русаленька на сьомому місці, вона зуміла взяти п'ятсот шістдесят дев'ять мільйонів доларів. Анімація по людині павуку на шостому шістсот дев'яносто мільйонів. Форсаж десять або Форсаж Ікс з усією сім'єю на п'ятій позиції, мають вони сімсот чотири мільйона доларів. Вартові галактики три вісімсот сорок п'ять мільйонів доларів. Ну а бронзу у світі отримав Оппенгеймер, як, до речі, і у рейтингу «Твоє кіно». Детальніше у цьому відео дуже раджу подивитися. У цього фільму дев'ятсот п'ятдесят два мільйона зборів. І я впевнений, що через пару років та повторні покази він таки назбирає свій заслужений мільярд. Супербрати Маріо з'їли грибочки та стрибнули аж на друге місце. один мільярд триста шістдесят один мільйон доларів. Ну і Барбі отримала діадему лідера цього року та взяла один мільярд чотириста сорок один мільйон доларів. Ну і ми розглянули фільми. А що ж до кінокомпанії, а? Так ось, дві тисячі двадцять третій рік став першим з дві тисячі шістнадцятого року, коли Дісней не зайняв першу позицію зі зборів у міжнародному прокаті та у прокаті США. Лідером цього року став Universal, який за допомогою Маріо та Оппенгеймера змогли принести своїй студії чотири мільярди дев'ятсот десять мільйонів доларів у той самий час, як у Діснея Вийшло зайняти другу позицію, і він має чотири мільярда та вісімсот тридцять мільйонів доларів. Проте цікавий факт, що у Universal було аж на сім проєктів більше за Disney, тож все ж таки по відношенню проєкту до зборів виграв Disney. Третю ж позицію зайняли Warner, де була купа провалів, але була і Барбі. Четвертими стали Sony, ну а п'ятими Paramount. Тепер щодо трейлерів. Netflix випустив фінальний трейлер до хедлайнера цього місяця «Зліт». Нагадаю, що це буде пригодницький бойовик, у якому свої ролі зіграють Кевін Харт та Вінсент Деонофріо. Реліз дванадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Я вже казав на початку випуску про фільм з Мікі Маусом, так ось його трейлер теж можете знайти в описі до цього відео. Також трейлер екранізації мюзиклу Mean Girl або «Злі дівчата» теж отримав свій другий трейлер. Нагадаю, що це не є продовженням оригінального фільму, де знімалась Ліндсі Лохан, а є новим переосмисленням та м'яким перезапуском саме мюзиклу. Прем'єра у США вже наступного тижня, а саме дванадцятого січня. Новий трейлер Ліза Франкенштейн продає фільм, як і перший, що виходив раніше. Я за трейлер, а не фільм. Все динамічно, смішно, якось, ну знаєте, просто стильно і просто. Дуже чекаю і вірю, що він таки вийде у наш прокат. Прем'єра у США дев'ятого лютого. Другий сезон анімаційних пригод Moon Girl та її динозавра отримали також трейлер. Прем'єра другого лютого і третього лютого на Disney плюс. Шибайголова був одним з найкращого, що колись знімали по коміксам Marvel. І я кажу не про фільм, а про серіал від Netflix. Стрімінг-сервіс Disney плюс, у якого тепер є права на цей серіал, теж так вважає і вирішив, що продавати Ехо треба через саме цього персонажа і Кінгпіта, бо на головну героїню Ехо всім чхати. Мені вони продали серіал, коли повідомили про рейтинг для дорослих. Головне, щоправда, щоб злити фрагмент бою, був чернеткою і був змінений на стадії монтажу через комбінування планів, тому що зараз він виглядає жахливо. Прем'єра через чотири дні на Disney плюс, всі серії вийдуть в один день. Історія кохання у стилістиці джі ті ей шість чи Бонні і Клайда показана у трейлері «Мармелад», де мені дуже подобається головний актор і так само дуже не подобається актриса. Що переможе і чого у цьому фільмі більше, дізнаємось дев'ятого лютого. Також вийшов трейлер фільму «Реінкарнація. Привід з минулого». Якщо що, цей фільм не має жодного відношення до оригінальної реінкарнації. Це просто такий прикол наших прокатчиків. В українських кінотеатрах цей фільм потрапить двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Також випустили і трейлер українського фільму «Я, Побєда і Берлін». Пригодницька комедія «Я, Побєда і Берлін» зняли за мотивами одноіменної повісті Кузьми Скрябіна. Прем'єра двадцять першого вересня дві двадцять четвертий рік. Вийшов тізер приквелу до Оумена. Саме тут нам покажуть те, як створювався цей самий Оумен. А, ні, це не порна адаптація. Ну, у цьому фільмі теж повинно бути, напевно, все цікаво. Виглядає дійсно страшненько та стильно. Прем'єра фільму The First Omen четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а тут я хотів би подякувати всім людям, які написали мені теплі новорічні привітання. Мені було дуже і дуже приємно, дякую вам величезне. Окрім того, дякую всім людям, які приєдналися до спонсорів цього тижня. Ви зараз можете побачити їх на екрані. А саме Тарас, Сергій Румянцев та Сергій Сторожицький, Жхо Джим, Серіан, Олександр, Віктор, Морфедж, Лісневський, Дмитро, Дрім Комікс, Валентин, Євгенія та Дмитро. Якщо вам теж подобається цей проєкт і ви його оцінюєте більше ніж п'ятдесят гривень, буду радий вашій допомозі. За це ви можете отримати ексклюзивні емоджі і бути фундаментом виходу нових відео на цьому каналі. Також окремо хотів би привітати нового спонсора на Buy Me a Coffee Едвард Сей. Давно бачив тебе у коментарях, дякую тобі величезне. Буду старатися для всіх вас створювати багато крутого контенту. Дякую і продовжуємо. Що ж до релізів тижня, то тут не буде багато цікавого. четвертого січня на Netflix вийдуть одночасно два проєкти: серіали «Снігове суспільство» та «Брати Сунь». Також у кінотеатрах вийде багатостраждальний фільм «Наступний гол переможний» та горор «Нічний заплив». Ну а у цифровий реліз вийшли «Погані гноми. Різдвяний розгром». Ну а твоє кіно подарував нам огляд на Феррарі. Проте він на окремому каналі. Чому так? Я розповім через пару тижнів. А також для спонсорів цього тижня вийде огляд другого сезону мультсеріалу від Disney «А що як?». Ну і завершив все касовими зборами. Лідером знову став Вонка. Сімейний мюзикл з Тімоті Шаламе збільшив свої збори на тридцять два відсотки та зібрав додаткові двадцять три, майже двадцять чотири мільйона доларів. Тепер каса фільму складає сто тридцять чотири, майже сто тридцять п'ять мільйонів доларів. Друге місце зайняв Аквамен і Загублене королівство. Кінокомікс хоч і має падіння, неймовірна рідкість, до речі, на цьому тижні, двадцять дев'ять, майже тридцять відсотків, але впав досить слабо з урахуванням критики від глядачів та оглядачів в інтернеті. Фільм взяв додатково дев'ятнадцять з половиною мільйонів і тепер має сімдесят сім, майже сімдесят вісім мільйонів доларів. Жах для фільму з бюджетом у двісті два мільйона, але не повне фіаско. Третє місце зайняли «Качки», а точніше анімаційний фільм від Illumination «Переліт». Пригоди для дітей взяли сімнадцять мільйонів доларів та мали приріст глядачів у розмірі тридцять вісім відсотків. Загальна сума після двох тижнів прокату складає п'ятдесят чотири мільйона доларів. Це дуже хороші новини, бо мультфільм дійсно чудовий. Ну і не можна не відмітити Феррарі. Нова стрічка Майкла Мана взяла непоганий старт і може стати рекордсменом дві тисячі двадцять третього року у зборах.
Ой, окей, я жартую, я жартую. Фільм провалився у прокаті. Картина з бюджетом дев'яносто п'ять мільйонів не поїхала та просто видала деякі звуки з труби вихлопу. чотири мільйона доларів та десять, майже одинадцять мільйонів загальних зборів у США станом на понеділок. Ну і дякую всім, хто був зі мною сьогодні. Якщо вам все сподобалось, нагадаю, що у мене є спонсорські сервіси та підтримка на Ютубі. Ну а так буду радий вашому лайку, підписці та коментарю. Ну і головне, постійній допомозі нашій армії. Це найважливіше зараз. Бережіть себе та щонайте!